двадцять третє нуль друге двадцять п'ятого року. Після значних похолодань, які були і є у нас на Україні. Ну, весь лютий морози там до десяти, тут почалися з, з десятки, а зараз уже і двадцятка десь проскакує по балках. І в нас покрив снігу. Бачите, яка пшеничка вся. Без цього, без снігу. І ось ми зараз просто відмітаємо і дивимося тут. І ось, бачите, наскільки сніг полегшує пшениці життя. Вона взагалі тут не підморожена. А ось о листя, бачите, тут я проходив і просто десь приїжджав перед цим почерніння. Чи виживе, чи не виживе, питання. А тут ось ми розгортаємо, взяв мітлу. Тут геть вона себе чувствує. Подивіться, як хорошо. Таке відео, бачите? три сантиметри снігу, було десь у нас п'ять. За тиждень розстало два сантиметри. Ну, ми вже все кинули. Я думаю, правильно зробили. А ось он кінчики, бачите, які примерші. Ну, вона у нас розкущена лежить. Нема конкуренції. І вона у нас просто стелиться пшениця. Ну, розложується. Тут я ходив, бачите, ось мої сліди. Я ходив, сніг пішов, тут міряв, скільки сантиметрів снігу впало. І там, де я ставав, на сонці воно пороставало. І тут пшениця почорніла. Ну, я ж вам кажу, було десять, вісімнадцять, даже, даже по балках в селах люди казали, що було двадцять доходило. Ну, цей сніг, я думаю, хорошо прикрив нашу пшеницю. Дивіться, яка вона тут шикардосна. Бачите, що таке сніг? І що таке незагущення? Тому що на других полях я дивився, де вона була загущена, рослина йшла уверх, от, тому що було багато конкуренції. І вона такий же самий сніг, а пшениці наверху більше. Вона в їх вища. У нас пшениця стелиться, ну, кущиться, розстелиться, конкуренції немає. І вона у нас, я думаю, менше пострадала від морозів. Так що, поїхали далі, подивимося.
Ось приїхали на друге поле, теж, бачите, це поле наших сусідів, і по-, пшениця посіяна по сої. Бачите, кінчики всі зверху. Дуже загущені посіви. Я не знаю, скільки він тут сіяв, але я думаю, що десь до чотирьох мільйонів вони сіяли. І вона вся зверху. Ну як, не вся зверху, але дуже багато зверху. І листя померзло, ви бачите, воно померзло, потім пожовтіло. Отакий фон пшениці. А ось о, по сусідству у нас пшениця, ділимося. Тут, бачите, видно, що тут, допустим, є пшениця, кінчики зверху, рядочки видно, все ви бачите, да? Красиво посіяно, все, тільки просто загущення велике. Ось і, і тут, бачите, тут багато складових. Насчет загущення, тут просто треба робити відео, показувати. Багато кому це доходить, але дехто не розуміє, чому сіяти треба рідше. А ось наша пшениця, ви бачите, тут ось соя, а ось посіяний по соняшнику. І ми дивимося все, да? Там і тут. Тут її зовсім не видно. Чуть-чуть, чуть-чуть, просто там де-не-де, там видно кінчики, вообще. І дивимося там, дивіться. Бачите, вона зверху і померша. Тут поки ситуація, на мою думку, набагато краща. Ось ми зараз тут розгортаємо. Ну і тут вона під сніжком доволі непогано виглядає. Бачите. Да, сніг нас, звісно, спас в цьому році. Тоді, як ото п'ятнадцятого на День коханих упав сніг, і він зробив всім дуже позитивний настрій. Так що їдемо далі. Сніжок нам, як кажуть, в поміч. Так, зараз приїхали. Подивимося, скільки промерзшої землі в нас. Зараз довбаємо, продовбаємо. І я вам потім покажу, що у нас тут. Скільки у нас земля промерзша. Ну, ось така ось під сніжком пшеничка. Я думаю, поки вона себе чувствує, доволі непогано почуває. Головне, що вона розкручена, ви бачите, о, тут цукрів неї вистачає. Мороз, думаю, вона витримує при розкручених посівах. Невелико розкручених, там по два, по три пагони, це саме те, що треба для пшениці. Так, довбаємо, далі вам покажу. Ну що вам, друзі, я скажу.
Прокопав я от таку ось яму, рубав, копав і лопатками, і лопатою довбав. Да, удивило, не думав, що так, так, так сильно замерз наш ґрунт. Промерз ґрунт на, на двадцять п'ять сантиметрів. двадцять п'ять сантиметрів промерзшого ґрунту. На мою думку, я думав, що буде трошки менше. То аж уже на, на двадцять п'ять, там туди далі вже починається, ну, сира земля йти. Ну, волога ще там є, не, не, не багато в нас вологи, ну там вона ще є. Що я вам скажу? За ці два тижні, можна сказати, ну, дуже великих заморозків, як для нас, ситуація не така страшна, тому що я міряв там градусником десь на, десь на сантиметрах десяти, в мене градусник там в машині, не точно я не виміриш, тому що зараз на вулиці дев'ять, воно оце, ну там плюс-мінус більше дев'яти не підні, ну як, не, не було нижче дев'яти. Це, я думаю, що непогано, там дев'ять, там одинадцять градусів вона витримує. Ну, якби, не дай Боже, було б, я так думаю, на мою думку, суб'єктивно, з моєї практики, ще такі морози там до десяти, до двадцяти ще неділю, я думаю, могли б і проблеми. Ну, а так пшеничка, я думаю, витримає ці заморозки, тим паче, що після цього всього піде вроді як трошки наростаючі температури, не буде там уже там сімнадцять-двадцять, буде там десять, днем там буде два, п'ять, там десь вже серед тижня вже почне плюс підніматися, і ми, ми будемо, я думаю, спокійніше себе почувати, фермера, за наші <coughs> озимі. А так цей мороз, я думаю, може і навіть на користь, тому що давно я не пам'ятаю, щоб такий, так ґрунт промерзав за даний час, останнім часом, щоб так копали ми і на двадцять п'ять сантиметрів був промерзший ґрунт. Ну, так думаю, що це навіть і краще. Хай він лучше промерзне зараз, чим, допустим, там в квітні, там, тим паче в травні будуть заморозки. Природа така, що вона, як, що як би не мінявся клімат, ну, однак, ну, холодні температурні режими, однак, в природі є. І, і вона, по-любому, якщо вона не дала зимою, вона дасть весною. Ну, думаю, що весною буде все для нас добре. Будемо надіятися на це. У нас і в Україні. Так що на цьому буду закінчувати своє коротеньке відео. До побачення, друзі. Підписуйтесь на канал. Слава Україні! Ставте вподобайки. До зустрічі!